Дорогі радіослухачі, зараз з нами в прямому етері відомий журналіст, письменник та телеведучий Остап Дроздов. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані і панове, зразу до тем, щоб не гаяти нічийсь час.
Угу.
Візит держсекретаря Блінкена у Києві. Звичайно, вже на момент, коли наша слухацька, глядацька аудиторія буде дивитися це відео, це може бути там нині, завтра, позавтра, то вже буде, звичайно, більше інформації і вийдуть вже до преси щось сказати. Я на це взагалі ніколи не орієнтуюся, я просто можу з абсолютною певністю сказати, що найцікавіше ми ніколи не дізнаємося, тому що все найцікавіше і справжня причина, власне, от послань, вона завжди є off records, вона є поза офіційною сферою, вона, власне, є предметом кулуарної бесіди. Я можу з абсолютною впевненістю, не забігаючи там по інших темах, з абсолютною впевненістю сказати десь на відсотків 500, що off records нашим атлантам, які тримають на своїх кавенівських плечах весь світ, всесвіт та кільканадцять галактик, сказали off records, напевно, те саме, що records, тобто напряму, прямо у вічі, буквально кілька днів тому сказав президент Литви, перебуваючи в Києві, Гітанас Науседа, який, ну, вже куди чіткіше, ну, вже куди пряміше, куди прямолінійніше, куди ще прямотекстовіше можна було казати, від сказаного дослівно, корупція стає дуже серйозною проблемою, і корупційні скандали сильно впливають на уряди західних держав. Від цього, власне, залежить військова допомога, її швидкість і якість, і це є не просто велика проблема, надзвичайно велика проблема. Отак от сказав президент нашої дружньої балтійської країни Литви, а я так більш ніж певен, що поза етером, поза софітами і камерами, мені здається, високодостойний американський гість теж сказав те саме, тим паче, що за день до його приїзду в Україну ще на один рік «Слуги народу» відклали відкриття всіх даних по е-декларуванню, і вони ще собі дали рік аж до 2000 кого рахувати, аж туди, ще на рік вперед, дали собі час попереписувати все на тещ, поховати все по офшорах, позакамуфльовувати свої статки і народу не показувати, щоб не відбивати, знаєте, вже ті, як то кажуть, крихітні остатки якоїсь мотивації і так далі, і так далі. Я думаю, все це все одно було і є предметом неофіційних розмов, тому що, власне кажучи, до візиту Блінкена Україна підійшла не лише з оцим відтермінуванням на рік е-декларуванням. А наголошую, що е-декларування кілька років тому, ще до війни, було одним із пунктів, власне, західних наших партнерів по реформуванню, по боротьбі з корупцією. Не тільки цим увійшла, і не тільки новим міністром. Я так думаю, що взагалі по міністру ми ще окремо якось, я на пізніше, напевно, залишу цю підтему. А ми також увійшли, власне, ось таким нагромадженням, власне кажучи, цих корупційних скандалів, бо таке враження, що, мені здається, вже зараз як не крути, як би там хтось на пательні не звивався і не в'юнився, але все одно формула, перед якою Україна постає саме в цю дуже складну фазу війни, коли накладається і втома, і прагматизм, і реалполітік, і так далі, і так далі. Вже нема того емоційного, такого надривного першого пафосного сприйняття війни, як це було півтора роки тому. Вже вона більш така охолола і дуже так релевантно холоднокровна, я б сказав, що має свій плюс і мінус. Власне, от таку фазу ми входимо із формулою, яку я дуже часто так дуже дуалістично формулюю. Вона звучить або перемога, або корупція. І тут вибирати вже не можна буде. Тобто істеблішмент, який вибирає друге, тому що не може бути собою, тому що повнота влади передбачає доступ до ресурсів, ніхто нікого не проконтролює, ми це тисячу раз переповідали, а відповідно завжди буде спокуса цим рулити, а це дев'ятизначні суми рулити на свій розсуд, без звіту, без контролю. Власне кажучи, якщо вибирається перше, то, власне, друге, корупція, то перемога тоді виникає якби зі знаком запитання, тому що як не крути, але все ж таки західні союзники, які, власне, є основними якби фінансистами, як сказати так, може грубо дуже донорами нашого гідного опору, гідної відсічі збройної, вони навряд чи все ж таки, от, власне, цю дуже таку мрійну перемогу вручать в руки корумпантам і на їхні злодійські голови навряд чи захочуть, знаєте, почепити оцей оливковий вінок переможця. Тому оця формула, від якої ми просто не можемо втекти, може це комусь подобається, не подобається, хтось вважає це теж пересмикуванням і, можливо, так на грубий погляд, може так це теж виглядатиме. Але оця формула або перемога, або корупція, вона в цій фазі війни якраз ще більше загострюється. І мені здається, тут під таким кутом зору будуть дивитися зараз на Україну наші сильні західні партнери.
Якраз, власне, ось під таким кутом зору. І тут, ну, я поки що залишаю три крапки.
Дякую.
Нехай все ж таки сам час дасть відповідь, на що буде зроблено акцент і ставка, тому що паралельно говорити далі про дуже добрі, правильні речі, про остаточну перемогу і так далі, і при цьому мати просто гамуз і букет таких дуже, ну, дратівливих дуже для західних партнерів корупційних скандалів, це суміщати вже воно і раніше не можна було, але зараз тим паче не можна буде, тому ось під таким кутом зору будемо на це все дивитися.
Угу.
Пропоную далі пройтися по темах. Прошу.
Мгм. Пане Остапе, дуже дякую за вступне слово. Я хотів вас запитати, чи ніколи ви не задумувалися над такою проблематикою, чи потрібно нам, в принципі, якесь декларування, оскільки коли кожна людина робить якусь покупку, то, звичайно ж, її ідентифікують по так званому цьому коду платника податків. Звичайно, є виключення, можна його відмінити, там є якийсь момент відносно релігійних якихось віросповідань чи щось таке. Ну, там є момент. Але, в принципі, більшості людей цей код мають. І, наприклад, якщо ви прийдете до любого нотаріуса і запитаєте в нього, яку я нерухомість маю, то нотаріус вам чітко відповість, яку ви нерухомість маєте. Так само і з транспортними засобами і тому подібне. То нащо робити систему, яка, в принципі, дає можливість дурити?
Розумію ваше питання.
Так.
Це теж питання більше до того, як це використовувати. Так, взагалі, звідки з'явилося е-декларування. По-перше, і так вся країна прекрасно знає, що всі вони безбожно крадуть. Єдиною ціллю, метою державної служби є збагачення. Це зашито в ДНК державної машини ще з 90-х років. Якщо ви зараз державних службовців заберете нагоду заробити лівак, а жити на одну зарплату – це прокльон, що, знаєте, з радянських фільмів ми ще, знаєте, то чули, то половина з них взагалі махне рукою і підуть там в бізнес, ще кудись якісь мутки кримінальні крутити, бо вони не будуть жити на одну зарплату. Вони не, і ми говоримо про топ-рівень. Тоді, коли в тебе бюджет 9 нулів, а ти живеш на одну зарплату, розумієте, кого ти будеш смішити? При наших то апетитах ти всіх мажорів, отої всієї гопоти, яка звикла, як бонвіани, розкошувати, як сибарити, жити в розкоші, в люксусах, знаєте, не порошкове вино пити, а елітне, і думати про відпочинок на Мадагаскарі і на Балі, а не копати бульбу на дачі.
Тому, власне кажучи, це і так країна знала, що тотальна корупція є, ну, основною проблемою країни. Взагалі, якби її не було, то ми би давно були вже членами всіх можливих ЄСів, НАТів і так далі, і так далі. Все опиралося саме в це. Просто е-декларування дає можливість суспільству звіряти статки публічних людей.
Угу.
І, відповідно, це стає вже основою для кримінальних там перевірок, для цього є антикорупційні органи, на це воно і покликано. Тому ця публічність, вона була вимогою Заходу не з того, щоб людей, знаєте, подратувати, щоб у людей викликати заздрість, щоб от люди вкотре жахнулися. Тому що коли з'явилося е-декларування, це люди жахнулися. Виявилося, що вони цілі для готівки тримають цілі кімнати, бо не мають куди їх скласти. Величезні колекції хутер, діамантів, картин, живопису, всяких артефактів культури, декору. І це все, ну, нещисленні багатства людей, які, в принципі, по декларації мають зарплату державного чиновника, навіть якщо то високого рівня, то повірте, за то собі не купиш, бо це лише бізнесмен чи людина, яка має великі обороти, може це дозволити, відповідно це задекларувати. Тому це було швидше для зміркування, власне, публічності, щоби в цій замкнутій системі, коли правоохоронна система не працює або працює зле, включався оцей нагляд суспільства, публічність інформації, від якої вже якби дуже тяжко буде, бо як тільки це все прикрити і це лишити просто взаємостосунками того, кого перевіряють, і того, хто перевіряє, от на тому рівні все, отак, знаєте, отак от, отак. Лапка помаже лапочку, і все, всім буде добре, і одна картина, яка, знаєте, на аукціоні десь, певно, кілька мільйонів євро коштує на Сотбіс, вона собі піде в приватну колекцію якогось оперуповноваженого, якогось райвідділу, який там буде перевіряти ті декларації. Тому, власне, це тільки з міркувань публічності, бо, власне, публічність надає проблемі розголосу. І в нашому випадку це настільки вже масштабно, що фактично е-декларування, воно, знаєте, з мого погляду, воно якби є таке, знаєте, ілюстрацією певного краху державотворення, тому що люди мають можливість публічно і отак об'єктивно пересвідчитися в тому, що масштаби заробляння, масштаби розкоші, масштаби luxury життя в стилі преміум і суперпреміум, вони настільки є, власне, в тих, хто від імені держави виступає, що, ну, на це заплющувати очі буде важко. Звичайно, на це вони навчилися махати руками, Отак, знаєте, ви собі говоріть, ми собі далі. Але тим не менше, оця публічність, вона принаймні є отим фактором, знаєте, дискомфорту для всіх тих наших розкошувальників і одноосібників, які, таке враження, вже не мають просто вільних шуфлядок, куди запхати собі, знаєте, стопочку банкнот. Власне, це, от все це впирається. Звичайно, перевірити правоохоронний орган може кожного і завжди. Ну, тут багато ума не треба. Але ця публічність, вона дає можливість, ну, вона не те, що дає можливість, вона мінімізовує, скажімо так, оце тіньове рішалово, яке завжди є у змовників, а теперішня система одноосібного правління якраз є оцією такою системою, де один одного не проконтролює. Власне кажучи, я б на це більше робив акцент.
Але максималізовує чутки про Кіпр і різні офшори, до речі.
Ну, так, вони, ну, це взагалі є відкрита інформація, мені здається, ще з часів тих міжнародних розслідувань, як, пам'ятаєте, Pandora News було, Pandora Papers.
Так.
Це є міжнародні розслідувальники там, зі 100 країн світу, вони прошили всю офшорну оцю економіку і <laughs> повипливало стільки всього, та не лише по Україні, а по всіх країнах. Коли це з'явилися офшорні скандали, це було там кілька років тому, то деякі прем'єр-міністри європейських держав, міністри у відставку пішли. Ну, у нас, звичайно, це не наша історія. Нашим, знаєте, говори, що дощ падає, чи що там.
Ну, давайте тоді поговоримо про дощ падає. Добре, дощ падає у Великобританії, у Лондоні.
Давайте.
Тож, як вам процедура покарання чи підвищення? Відправка Резнікова у відставку?
Ну так, є в нас новий міністр, зі старим все зрозуміло. Я коли вчора мені, ну зараз якось я вже краще виглядаю, мені, знаєте, вчора такого, розумієте, з очей криваві сльози текли. Я не міг своїми очима дивитися на всю ту українську фейсбукову спільноту, яка слізно дякувала міністру за, певно, за держзакупівлі втридорога. Називала його найкращим міністром за 30 років. Я сидів отак, знаєте, дивився, як зараз, напевно, якось у вікно, і себе так запитував: ну, якщо то є найкращий міністр за 30 років, то чого його звільняти? От хіба в нас найкращих звільняють? Ну це ж цирки. Насправді, коли під аплодисменти проводжають міністра який, власне, фігурує і пішов з посади на тлі корупційних скандалів в міністерському цьому його відомстві, ну, то, чесно кажучи, це є вирок всьому тому королівству кривих дзеркал. Оце весь політикум, оце весь міждусобойчик, де всі з усіма друзі, сабутильники, всі, знаєте, там вони коли вітаються, вони ж не вітаються як міністр з парламентарем, а вони там обнімашки, цьомки-бомки, в дві щочки, там друзі, бо, знаєте, бо випили, певно, я не знаю, там бочку віскі і так далі. Оце все міждусобойчик, оце вся така неформальщина тусня, вона якраз показує, що це зовсім інший світ. От таке враження, вони не розуміють, що над усім цим, над всіма тими тендерами, де там втридорога все позакуповано і так далі, літають ракети і падають. Над усім цим, насправді, кожний тиждень оці цвинтарі військових поховань розширяються ще на один ряд. І це щотижня відбувається. А там в них аплодисменти, там в них похвальба, там в них ти самий кращий з усіх. Якщо такий самий кращий, то що тоді звільняти було? Це є понад моє, якби, розуміння, понад мої сили. І я от просто отак от відпустив та й все. Ну тепер, напевно, треба порадіти і побажати щастя в Лондоні.
Мгм. Дуже дякую, пане Остапе. А що ви скажете про нового прем'єр-міністра, не прем'єр-міністра, перепрошую, міністра оборони, так, Рустем Умєров?
Та типун вам на язик, та зрештою, боже, що там. Знаєте, слухайте, завтра поміняють прем'єр-міністра, то, знаєте, ніхто і старого і в обличчя його не згадає. Якби він десь, розумієте, би там на якомусь там базарі би пішов петрушку купляти, то, певно, ніхто би навіть не знав, що прем'єр-міністр. Ну, такі от обличчя невиразні, такі от технократи, які там сидять в кабінеті тихонько і підписують акти, підписують 5 мільйонів туди, 50 туди, 500 ще то. Оце вся їхня робота. Так що ваша обмовка абсолютно нормальна і нічого там це. Ну, знаю те саме, що й ви про нового міністра. Дуже добрі має такі репутації. Я нічого не можу тут прокоментувати, не досліджував. Людина спеціалізується на кримському питанні, бо є кримським татарином, мусульманином, суннітом, якщо бути ще по віросповіданню більш точним, ну, з відкритих джерел. Можу вам сказати, що, власне, нічого не можна сказати про досвід у сфері оборони. У безпековій і оборонній сфері ця людина не має абсолютно жодного досвіду.
І навіть при всіх компліментарних дуже коментарях, бо я подивився, парламентарі дуже поважають пана Рустема Умерова, дуже добре відгукуються і так далі, але це є все його заслуги в галузі економіки, в галузі правозахисту. Він є інвестор, він є правозахисник, він є промоутер цілої кримської теми. Це є дуже добра, сильна діяльність, дуже корисна. Але, власне, тоді, коли в умовах війни Міністерство оборони є титульним міністерством всієї країни, бо це є Міністерство війни, но я не знаю, як оцінювати призначення особи, яка не має абсолютно жодного стосунку і досвіду до, власне, оборонної, безпекової сфери, тим паче дуже специфічної армійської, де взагалі працюють, знаєте, такі дуже ще інертні певні системи і звички, і негласні традиції, і гласні. Тобто я просто абсолютно не чуюся в силі давати коментарі. Напевно, талановиті люди талановиті у всьому і всюди дадуть собі ради, але зрештою, ви знаєте, це й не дивно, тому що у нас, в принципі, як мовити, принцип професійного призначення вже давно усоп в Україні. У нас давно вже на професійні посади, які вимагають не просто ерудиції чи якоїсь такої загальної освіти, а дуже точково професійної. Ну це ж не щось загальне, це щось дуже конкретне, дуже специфічне, в якому треба побути, в якому треба розумітися. Ось цей принцип професійного компетентного призначення вже взагалі не застосовується кілька років в Україні. У нас більше призначаються за якимись такими зовнішніми іміджевими якимись оцінками, а не за професійними. Тому забігати наперед тут, думаю, нема сенсу.
Так, будемо надіятися, що все буде добре, але в нас завжди від понеділка до неділі одні надії, то ваші слова.
Так, то точно.
Та, я їх добре запам'ятав.
<laughs> Так.
Пане Остапе, давайте поговоримо ще про можливі вибори і коли їх планують, і що ви думаєте з цього приводу.
Ну, я вже про це, мені здається, я останній тиждень тільки про це я завжди всюди говорю, бо дуже сильно возбудилися наші атланти, на чиїх плечах тримається Всесвіт, возбудилися на тему виборів, напевно, з різних причин. Тут є і зовнішні моменти тиску там, і так далі, тому що 5 років без влади, ну, будь-яка закостеніла влада вироджується. А якщо ви маєте представниками влади взагалі непрофесійних людей, це не політики, які в політиці просто чисто по приколу з'явилися, на них, власне, оця закостенілість спрацьовує таким чином, що, ну, коли ви, умовно кажучи, є представником і репрезентантом такого, знаєте, утилітарного світогляду, ну, такого, де все має бути гарно, де все має бути класно, все має бути так на показ, все має бути на п'ять, то тоді політика вироджується в господарську діяльність. Неминуче, в що воно і виродилося, з питання цінностей політика звернула питання просто господарської діяльності, дебет-кребет, заробляння грошей, бізнесочок та інші форми самозбагачення. І тут вибори, напевно, якраз під таким кутом зору я розцінюю як їхню неминучу якби перелегітимізацію. Я вже просто переговорив цю тему дуже докладно в своїх там попередніх відеоблогах на своєму YouTube-каналі. І нашим слухачам лише скажу, що в принципі ці вибори є на старті завідомо неконкурентні, нечесні, несправедливі. Позаяк на час воєнного стану було призупинено вся політична діяльність всіх політиків. На авансцені був лише один соліст – це влада. Зараз відновити і сказати, що тепер, а тепер типа поконкуруємо, це є абсолютно несправедливо і нечесно відносно всіх гравців. Це є гра в одні ворота, така гра буде, звичайно, лише з відомим наперед результатом. А для мене це є поразковий для України результат, тому що якщо вони переоберуться, а нічого не вказує на зворотнє, тому що все узурповано, у нас фактично путінізм як такий. Не з такими самими відсотками, до речі, як і Путін. Вони, думаю, 70 плюс далі собі намалюють. Ну, я так умовно кажу. То, власне кажучи, це і є до певної міри буде поразкою українських якихось шансів, тому що уявити собі до 2029 року, тобто це до кінця цього десятиліття, а зараз 23-й, уявити собі всіх цих рішал, уявити собі весь цей офіс президента ще до кінця нашого десятиліття, ну, це є жуть жутчайша. Хто з того дуже має якісь задоволення, то прошу дуже. Я вважаю, я в принципі розцінюю це як катастрофу шансів.
Дякую, пане Остапе. Ми згодом тоді подивимося відносно цієї теми і вже будемо давати наші думки відносно, чи треба йти на вибори, якщо вони все-таки відбудуться. І
Ну так, то зараз поки що так.
так, ми поки це все є така тема. В нас є ще 5 хвилин, і давайте поговоримо про Коломойського. Коли Володимир Зеленський забирав громадянство у Коломойського, це вже був початок цієї вистави. Адже зараз Коломойський, його судять як громадянина Ізраїлю. Засідання закриті зараз. І
А відки ви знаєте? Я не знаю.
От це насправді це питання. От я перепрошую, я вас перебив.
Це казали його адвокати.
Так. Ну от бачите, ну оце, це все дуже цікава історія.
Два.
Ну як цікава? Вона вже й не цікава, от їй Богу. От минулого тижня, коли це сталося, це десь якось на вихідні було. От коли це сталося, всі теж дуже прям побігли за цією темою. В той же самий день я назвав це бородатим спектаклем. Тому що, ну, я прекрасно розумію, що спільник, а такий статус є в Коломойську.
Бачите, я задіяв це слово так само.
Це людина, яка фінансувала зміну влади в 2019 році. Ну от по факту. Спільник, коли спільника беруть, то лише тоді, коли знають подальші сценарії або впевнені в тому, що він буде якби мовчати і все якось полагодиться. Власне кажучи, коли прокурор дуже радо підтримав закритий режим розгляду цієї справи, все стало зрозуміло. От все. Людям показали Коломойського в спортивних тих якихось тих адідасті, знаєте. Людям показали його десь там на лаві підсудних, сидів там в суді, знаєте, в телефоні цикав. І все, людям все показали. Все, в нас олігархат знищено. У нас олігархів нема. А далі, коли вже йде закритий розгляд справи, ми будемо отримувати, ви, я, наші слухачі від Америки до Австралії, до Занзібару, будуть отримувати лише те, що буде узгоджено зливатися або владою, або стороною звинувачення.
Угу.
Ну, тобто не звинувачення, а підозрюваного. От що вони поважають за необхідне нам сказати, те і буде. От незрозуміло, по якому громадянству. В перший день з'явилася інформація, що було встановлено українське там громадянство, перевірено. Пізніше з'явилася інформація, що то Кіпр, потім, що це Ізраїль, по якому незрозуміло. Тому вся ця історія дуже велика, має якусь таку фльор знаків запитання, якраз через те, що вона відбулася за один день до того, як в Україну з Америки, і ми з Блінкена починали, ним же і закінчуємо.
Блінкен. Угу.
З Америки мали вернутися в повному складі всі керівники антикорупційних органів України, які перебували з дуже важливим візитом. Там були зустрічі і з керівництвом ФБР, і з керівництвом Міністерства юстиції, які ведуть справу на 5 мільярдів доларів по Коломойському.
Угу.
А в
15 мільйонів.
нас інкримінується 15. І я не полінувався, я собі на калькуляторі порахував, що це є 0,2% від тої суми, яка інкримінується в Америці.
0,2%. Угу.
Тобто Америка до нашого олігарха має претензії на 5 мільярдів, А наші мають на 0,2% від тих 5 мільярдів. Тому оці всі нестиковочки, вони вказують на те, що все, як завжди, буде під сукном порішано, або, можливо, просто бородатого олігарха ховають від американського правосуддя, щоб він, знаєте, краще тут його для галочки, типу, якось типу, засудити, але так не сильно, знаєте, щоб пізніше всім сказати, що от нас теж борються. Одним словом, це ще буде такого піару. Тут ще будуть напускати стільки густого диму оцього всього вихваляння, що, повірте, ми ще будемо, знаєте, це говорити про того.
Дуже дякую. Напевно, будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий журналіст, письменник та телеведучий, був у нас в прямому етері і своїм авторським проєктом «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим.
Дякую.
А ми йдемо далі за програмою. До побачення, пане Остапе.
До побачення.